О, гімно, перепрошую.
Гра від першої особи в футуристичному сеттингу з повною українською локалізацією, включно з озвучкою, з елементами слобідської говірки від українських розробників. Звісно, це не метро 2056, де ми керуємо московицькою колонією русопітеків, але хай буде. Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Отже, представляю вам CosmoOdyssey 2 Comeback to Origin. Ви будете грати за агронома-емігранта з Харківщини Тараса Бульбенка, що переховується від ворогів аж в Канаді. Ваше завдання – вижити наодинці з собою. Насправді ви будете займатися звичайними для селянина справами. Тарас Бульбенко хоч і був у космосі, судячи із першої частини гри, проте в душі лишився агрономом з села Рогань. Ви будете саджати генно-модифіковані рослини, ті самі, які нам забороняє ГОСТ. Також будете годувати невеличке господарство, плавати під водою, щоб дістати унікальні рослини, і ніхто вам не забороняє варити і пити самогон прямо в грі. І як справжній агроном будете травити колорадського трясця жука. Ніколи не любив цю вонючку. Гра вже вийшла в реліз в Steam та коштує як два рожки морозива. Помиляюсь, як одне відро морозива. А якщо у вас MacBook, або це не ваш жанр ігор, або ви взагалі консольний гравець, то хоча б додайте гру в обране. Так гра буде частіше з'являтися в рекомендаціях інших гравців, і таким чином ви будете допомагати у просуванні гри. А це, в свою чергу, дуже мотивує розробників. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!